Вітаю! Сьогодні в студії ми розпочнемо блок психологічних тем разом з психологом проєкту «Стійкість та розвиток» від Карітас Одеса У Г К Ц пані Надією. В студії працює Анастасія Ківі. Пані Надія, перш за все розкажіть, будь ласка, чим займається проєкт Карітасу?
Проєкт «Карітас» – це комплексна підтримка людей, які переживають складні життєві обставини. Він допомагає не лише матеріально, а й психологічно та соціально. Основний акцент – психосоціальна допомога, тобто підтримка емоційного стану, розвиток ресурсності і навичок подолання стресу. Ми працюємо з трьома ключовими групами – діти, батьки та педагоги. Кожен вектор допомоги має свої особливості, адже потреби різні, але мета допомоги – відчути підтримку та навчитися справлятися з викликами.
Чудово, давайте розпочнемо з дітей. Як саме допомагаєте їм?
З дітьми ми працюємо через ігрові та арт-методи, інтерактивні тренінги та індивідуальні консультації. Наприклад, ігри та метафоричні картки допомагають дітям виражати емоції, знімати тривогу та будувати впевненість. Мета – навчити дітей розпізнавати свої емоції і почуття, говорити про них і знаходити ресурси для самопідтримки навіть у стресових ситуаціях.
А якщо ми говоримо про батьків, то як підтримуються вони?
Батьки отримують консультації та тренінги, які допомагають зрозуміти психологічні потреби дитини та власні емоційні реакції. Ми пояснюємо, як ефективно спілкуватися з дітьми, як підтримати їх у стресі і тривожності, а також як самим залишитися ресурсними. Це важливо, бо емоційна стабільність дорослого безпосередньо впливає на дитину.
Чудово. А педагоги, чи йдуть вони на контакт? Як працюєте саме з ними?
Педагоги отримують методичну та психологічну підтримку, тренінги з психосоціальної стійкості, роботи з емоційним вигоранням та розвиток навичок ефективної комунікації з учнями та батьками. Ми прагнемо, щоб вчителі могли зберігати ресурсність, правильно реагувати на стресові ситуації та створювати безпечне середовище для учнів навіть у складних умовах.
Чи правильно я зрозуміла, що ви працюєте саме комплексно, так, одразу з трьома групами?
Так, ми працюємо саме з трьома групами. Комплексний підхід дозволяє створювати підтримуючу мережу навколо дитини. Коли всі три вектори працюють разом, дитина відчуває безпеку, батьки отримують опору, а педагог може ефективно навчати та підтримувати. Це дуже важливо в сучасних реаліях, коли стрес і тривога дітей і дорослих часто переплітаються.
І наостанок, давайте, які поради ви би дали батькам, педагогам, як вони можуть звернутися до проєкту?
Головна порада – це не соромитись звертатися за допомогою і користуватись ресурсами проєкту. Пам'ятайте, що підтримка психолога, тренінги та консультації – це не слабкість, це спосіб зберегти ресурсність та спокій у складні часи. І головне, коли дорослі отримують підтримку, вони можуть її передавати дітям, створюючи атмосферу безпеки та довіри.